Обласний психоневрологічний диспансер, розташований у старій історичній частині міста, є унікальним медичним закладом. Перш за все тому, що це єдина медична установа у місті, що надає спеціалізовану медичну допомогу психіатричного профілю. Адже за даними статистики, проблема такої допомоги доволі гостро стоїть перед суспільством. Тисячі містян потребують постійного медичного догляду та спеціалізованого лікування. Однак будинок радянських часів, де розташована установа, потребує ремонту та реконструкції, а під'їзні шляхи взагалі не ремонтувалися останні 30 років. Біля самого будинку немає облаштованих паркувальних місць, що робить відвідування лікаря некомфортним для черкащан.
Наш заклад обслуговує психічно хворих людей і тих, кому потрібна допомога психіатра. На сьогоднішній день під наглядом лікарів-психіатрів перебуває близько 9 тисяч мешканців міста Черкаси. З них близько 1,5 тисячі – це є діти. На протязі року відбувається близько 50 тисяч звернень за допомогою. До нас звертаються люди безпосередньо для проходження лікування, а також для проходження обов'язкових психіатричних оглядів. Сьогоднішній день маємо значні, на жаль, значні фінансові потреби, але і не з усіма можемо, на жаль, справитися. На нагальні потреби є це проведення ремонтів закладу, ремонту паркувальних місць. Багато людей під'їжджає на власному автотранспорті, на спеціалізованому. І ми звертаємося до всіх небайдужих, до всіх людей, хто може нам допомогти в цьому питанні.
А тобто це єдиний в місті психіатричного профілю медичний заклад?
Значить, наш диспансер – це дійсно є єдиний психіатричний заклад у місті Черкаси. Я звертаюся до міської влади з проханням допомогти впорядкувати під'їзні шляхи до нашого закладу, місця для паркування автотранспортом. Це дасть змогу забезпечити більш якісною, більш вчасною допомогою мешканців міста Черкаси.